Доброго дня всім. Явився я подивитися на свій соняшник. 31 травня. Уже. І отакий в нього вид. Гранстаровський соняшник Піонер. Підкажіть, хто зна, бо я перший раз з соняшником маю діло. Чи не малий він для такого періоду сіявся 1 травня, якщо не підводить мене пам'ять. І ще цікавий мене такий момент, не можу я оприділитися, чи треба його вже бризкати гранстаром, чи ні. Бур'янець є, ну маленький. Хто каже бризкай, хто каже підожди, бо він ще чистий. Досходовий сюди вносився. Зразу, мабуть, через 3 дня після посіву внесений був досходовий. Який досходовий, не збрешу, вже забув, там два компонента. І такі слова, що язик поламати можна. Ну, такий має вид. По міндобриву вносилося, хотілося б по 100 кг. Ну, сівалка підвела. Кілограм по 50 з горем пополам повикидала. І оце не знаю, що робити і куди бігти. Хвати йому, не хвати. Як по сої більш-менш орієнтуюсь, що треба робити в таких випадках, то по соняшнику, звісно, для мене це трошки загадка, тільки вчуся. Попередник тут о 9 років соя по сої. Ну, кой-де тут у час по гектарові кукурузка підсівалась то з одного, то з другого боку. Розділялося поле. А в основному соя. Соя, соя і соя. Подивимося, що воно буде за результат. Трошки вон світиться просів у мене на півсівалки якось получився. Ну нічого. Тепер саме головне оприділитися за цим бур'яном, коли його бризкать. І теж мнення в людей, в яких консультуюся, роздвоюється, чи бризкати гранстаром, а потім геліантексом, чи двічі побризкати самим гранстаром. Пу-пу-пу-пу-пу. І оце я в замішательстві. Ну, по росту він, звісно, трошки разнобойний. Он є малий, он є вже такі лопушки непогані. Як він вистреле в цьому році, воно покаже. Да, тут ось різниця. Даже вон так наглядно, який той, який цей.
Ну що, поїхав тоді далі журитися. Поїду ще на сою подивлюся.